Друзі, всім привіт! Сьогодні ми продовжуємо записувати. Так, минула частина була про мій секретний тунель. Тільки моя сестра про то нічого не знає. Тому давайте зараз секунду, я зараз покажу, який я тунель зробив. Тільки в мене майже нема здоров'я. Дивіться, тут було вугілля, мені треба його швидко добути, бо в мене в пічці вугілля закінчилося. Якраз добре, що його тут знайшов. Треба буде запам'ятати, що воно тут. Щось смолоскипів зможу покрафтити трохи. Зараз добуду трошки, а потім ще налишу, на потім залишу. До речі, Діана, привітайся. Скажи.
Привіт. А я забула, як дерев'яне вугілля робити.
Одна колода дошки і ще можеш вугілля покласти або дерево. Добре, друзі, але сьогодні я прям хочу зробити новий тунель.
Я знав, що
Добре, я вже якраз йду до свого ліжка.
Я вже спускаю.
А в тебе що? А в тебе дуже великий підземний бункер?
Ну, поки що він маленький, а потім я його ще збільшу.
Але запам'ятай, в тебе є 3 дні, щоб зробити ще якусь схованку.
Чого завтра?
То в мене, походу, теж добре, давайте, друзі, зараз я пожарю їжу і до вас повернуся. Добре, друзі, давайте. І зараз я вам покажу. Ну, насправді, стейка, що візьму зараз. Як хто думає, хто виграє? Я думаю, що я виграю. У мене бункер дуже великий. Насправді, шахта мені треба було тільки для одного пістолета. Скільки на ньому патронів? 17 штук. Нормально. Використовувати можна? Можна.
Є.
Зараз я вам покажу. Дивіться, я тут.
А з берези можна вугілля скрафтити?
З будь-якого дерева можна.
Та йду, яке мене найближче.
Понятно.
А для одного вугілля скільки треба дерева?
Для одного вугілля одне дерево.
А для 100?
100 дерева для... Одне дерево дорівнює одне вугілля.
Оце одне дерево?
Та за одне дерево одне вугілля.
Я думаю, за одну колоду.
Ну та за одну колоду. Що там в тебе кріпери?
Кріпер.
Ну, почув звук, ніби кріпер підірвається.
То я листя ламаю.
А, листя, понятно.
Я можу собі зроблю, щоб будиночок дерево.
На дереві? Ну, не знаю. У нас залишився один день і можна буде починати битися.
Я буду в своєму сховищі.
Ти будеш ще в своєму бункері до останнього дня сидіти, так?
Угу.
Так, друзі, добуду собі трошки каміннячка. І зроблю собі дещо буду робити. Не буду
А через листя видно?
Видно. Давайте, друзі, ну ви знаєте, що я роблю, але я не буду це казати, бо зараз моя сестра почує. І буде так от, добре, давайте я зараз буду трошки каміння і вже височу. Добре, друзі, у мене вже трошки майже все виходить. Я вже... У мене все ідеально.
О, вугілля! А вугілля дерев'яне було?
Можна, але дуже довго буде ламатись.
А я все зламаю.
Ну, як ви, друзі, думаєте, у мене ще є той. О. У мене ще є отакі от блоки.
Шкаф і верстак.
І буде добре.
Ну, практично.
Отакі блоків і бункер буде.
О, я хочу таке то. Але я хочу.
Так, друзі, я трошки той впав. Ну, як впав? Скажіть, класно такий гарний бункер будувати.
Так, друзі, давайте. Так, бункер буде ще гарніший. Ой, блін, давай. Хух. Мгм. Добре, друзі, напевно, зараз будемо закінчувати. Давайте я зараз і все. Так, друзі, давайте дивіться. Я вже майже побудував свій бункер, але виявилося, що я побудувався біля сестри, і я так то звалив. Бо, як сказати, якщо я будуюсь біля неї, вона може мене легко знайти. А мені того не треба, бо вона візьме свою сокиру і все. І виживання закінчиться. Тому мені цього не треба. Добре, друзі, зараз ми, напевно, що будемо закінчувати. Тільки я цей бункер зараз облаштую. Так, друзі, давайте. Ян, а вже ніч на дворі?
А що? Ну,
Ну то йди подивися.
Я нічого не буду.
Окей. Тоді, напевно, вже давайте, друзі, я дороблю свій бункер і покажу вам. Так, друзі, ось мій бункер.
А тут є якісь моди?
Є моди на пушку.
А я хотіла на меблі.
На меблі може бути. Ну, до речі, друзі, напевно, у нас вже не буде фільму, бо насправді дуже складно його розробляти.
Я свою секретну кімнату роблю.
Понятно. Якщо воно секретно, то я її ніколи не знайду, так? Так, друзі, прям дуже круто. От, напевно, зараз ми будемо закінчувати, але вже зараз починається 10-й день. Ян, будемо зараз себе вбивати? Чи ні? Яна.
Ні,
Ти хочеш почекати?
я ще не потупа.
Ти ж... Добре, друзі. Зараз ми вже, напевно, будемо закінчувати.
Всім пока.
Зараз. Добре, давайте, друзі.
А коли тобі?